Вітаю всіх, хто о цій порі дивиться новини рідного міста. Про головне за п'ятницю уже за мить. Я Микола Бойків, залишайтеся на лані. Блаженні, яких вибрав і прийняв ти, Господи, і пам'ять їхня з роду в рід. Сьогодні в Стрию вшанували річницю з дня загибелі Павла Коваля. Хлопець був солдатом двадцять четвертої окремої механізованої бригади. Загинув біля Сніжного, що на Донеччині, під час одного з обстрілів бойовиків, які з гранатомету поцілили в медичний автомобіль. За Павлом спершу відправили поминальну літургію і панахиду в Успенському храмі. Далі ті, хто прийшов пом'янути героя, відправилися на кладовище.
Серед побратимів Павла Коваля, які приїхали до Стрия, був Юрій. Він з Новояворівська. Чоловік останнім бачив Павла живим. Розповідає, що був із Павлом під час смертоносного обстрілу. Знав героя досить добре. Для нього він хороший товариш і свідомий патріот. Про Павла говорить із сумом в очах.
Ну, я сам, можна сказати, теж напросився на ту службу. Жінка моя відмовляла мене. Сльози були, вагітна була. У мене син родився, коли ми були в Зеленопіллі. І, ну, такої були, ми двоє такої були позиції, що треба було йти і треба було з тим щось робити, що там твориться.
Найтяжче ось цей останній рік було Насті. Вдова не стримує сліз. Без чоловіка, який був опорою, дуже важко. Єдине, що тримає на світі, синочок Юрко, який як дві краплі води схожий на батька. Зараз він уже розуміє, що тато на небі. А ще дівчина зізнається, що поважає побратимів її покійного чоловіка. Відтак, коли є час, намагається допомогти їм чим може.
Ми з Павліком дуже добре жили, і цей рік був найважчим, особливо перші півроку. Якось, ну, кудись старалася себе затіснути, чимось зайнятися, але все рівно дуже важко, тому що він був дуже сильною опорою для мене, для малого. Ми пробували, щось хотіли, там в спілці для хлопців допомагати. Це якось надихає. Я коли бачу його хлопців, тих, що з ним були, то це таке найбільше вони для мене найрідніші за всіх, тому що вони були в останній момент з ним. А так, ну, пробуємо, хочемо їм допомогти чимось.
сьомого вересня про Павла згадають знову. На подвір'ї сьомої школи, де колись навчався хлопець, відбудеться відкриття пам'ятної дошки на честь загиблого героя. Монумент, гроші на який збирали усією громадою, коштує тридцять чотири тисячі гривень. Володимир Кам'янка запрошує всіх небайдужих відвідати подію і ще раз віддати шану стрийському солдату.
Депутат Чубко і митець стрийський Роман Скрипець взялися виготовити і зреалізувати цей проект. сьомого вересня ми плануємо відкрити, урочисто відкрити дошку на фасаді школи. Запрошуємо всіх стриян і людей, яким не байдужа доля загиблого в АТО, прийти і пошанувати в такий спосіб Цю подію, можна сказати, пам'ятати Павла Коваля.
Павло, як і кожен, хто загинув за Україну, залишив після себе незабутній слід і надію на світле майбутнє. Герої не вмирають, допоки вони живуть у наших серцях і спогадах, їхня слава буде жити вічно. Христина Піжик, Роман Купринець, Стрийські новини.
Під звуки класики жив сьогодні Майдан Ринок. У п'ятницю стрияни вітали і слухали оперних виконавців, знаних своїми голосами далеко за межами нашої батьківщини. Долучився до концерту і відомий віртуоз скрипаль Ростислав Фединець. Нагадаємо вам, від початку тижня на місцевій площі відбуваються благодійні концерти, зорганізовані Українським католицьким університетом. Мета заходів – зібрати кошти, аби придбати тепловізор для вісімдесятої аеромобільної бригади. Триватимуть вони впродовж серпня, щопонеділка, середи і п'ятниці.
Для того, щоб закликати вас сюди, на голос української пісні, щоб ви приклалися крихтою, копійкою, душею, серцем і до тої сінки, і до тої скарбнички, яка там стоїть. Ця копійка потрібна нашим захисникам.
Сьогодні у нашій студії одна із учасниць благодійних концертів, солістка Львівської філармонії, заслужена артистка України Наталія Дитюк. Вітаю вас.
Доброго дня, доброго дня.
Найперше, давайте розпочнемо з того, що ви вділили е, часу, напевно, у вас графік дуже загружений. Ось для такого заходу і приїхали до нашого міста. Хто взагалі запросив вас до Стрия?
Е, почнемо з того, що я у відпустці. <laughs> Так, тому, е, але все рівно працюю, тому що є достатня кількість концертів, фестивальні концерти, до, до цього всього треба готуватися. Е, запросив мене прийняти участь в цій акції мій колега, е, соліст Львівської опери Віталій Загорбенський. Е, так як ми з ним не раз вже їздили і давали такі концерти, ну, тому що він рахує, що це його обов'язок, я рахую, що це мій обов'язок. Тобто кожен з нас якось старається долучитися якимось чином, тільки щоб допомогти тим, кому це потрібно.
Взагалі, як вам ідея ось такого заходу? В Стрию у нас відбувається таке вперше.
Перше.
Та, волонтери, звичайно, що працюють, але е, масштабного такого, щоб весь серпень е, через день концерти.
Угу. Ну, я, чесно кажучи, я була в захопленні від того, що прийшло, що прийшло до голови Віталіку. От, і, звичайно, що я його тут же підтримала і кажу: Господи, на кінець-то в нашому Стрию буде от щось таке, що подібно, як роблять в Європі і так далі. Тому що ми не, не на одних концертах були в Європі подібних і так далі.
Тому, звичайно, що я була тільки за. Я дуже рада, що Василь Садовський, чудовий тенор Львівської опери, він під'єднався. Направду, це один з найкращих тенорів України. Що приєдналася і прийняла участь в тому концерті з задоволенням, це Іванка Комаревич, лауреат міжнародних конкурсів, яка зараз так само повсюди роз'їжджає, і вона сказала, знайшла, виділила час і приїхала. Я теж їм дуже вдячна. Я рахую, що такі акції, вони повинні бути, по-перше, вони повинні просто бути. А по-друге, я рахую, що Стрий, воно завжди було в різних напрямках, але прогресивним містом. Правда, правда, я дуже багато таких, ну, згадую за час, по, по крайній мірі, за оті останні двадцять років, відколи я приїхала, повернулася, ну, до, на Україну, так, от, то, то там Стрий вистрілить чимось цікавим, то там він вистрілить. І е, сьогодні, співаючи на е, нашій площі Ринок, я зрозуміла, що оця імпровізована сцена, так, і імп- імпровізовано глядацький зал, який був перед нами, тобто оця така алейка, яка йде пуста. Я зрозуміла, що м, треба говорити з Бойком Богданом Івановичем для того, щоб там стояли крісла, щоб... Чому ні? Щоб там стояли крісла, щоб це була сцена, і щоб люди могли просто слухати е, в живому виконанні, в хорошому виконанні, е, класику. Нехай класика це є, це є опера, це є оперетта, це є народні пісні, це є класика. Це взагалі хороші пісні, хорошої якості, це є класика. Тому що, на жаль, за ці роки, відколи розвалився Радянський Союз, у нас в Україні забули практично, що є оперні співаки, що є взагалі оперна музика, балет і так далі, і так далі. В основному звучить тільки естрада, хочеш чи не хочеш. А це все відійшло так якби в забуття. Я рахую, що це абсолютно неправильно, бо класика, вона і є класика, це є основа. То і треба слухати живий голос і живе виконання, а не е, плюсовки. То є перше. Люди повинні виховуватися на чомусь справжньому, то є друге. А по-третє, це є елементарно, це є культура, культура поведінки, вміти сидіти, вміти слухати, вміти сприймати, знати. В кінці кінців, вся Європа практично, ну, це, і це правда, від старого до малого. Всі ходять на такі концерти, на інші концерти, там малесенькі е, театри, оперні театри, вони є переповнені.
У нас того немає. У нас на Україні того немає, але там знають класику, там на все на цьому побудовано. Угу.
Ось як ви кажете, можливо, така класична музика трішки незвична для нас, але в загальному, як сприйняла вас публіка сьогодні, що кажуть ваші колеги?
Угу. Чудово, чудово. Що, вибачте, що старий, що малий? Підходили і говорили: пані, як нам того бракує. Я вам серйозно кажу, старшого віку люди. Я впізнала деяких людей, і ми такі співали концерт в Трускавці. Я дивлюся, люди з Трускавця, хоча я знаю, що вони не стрияни. Я не знаю, чого вони приїхали, ну десь, і вони раптом побачили, вони мені почали махати. От. Але вони прослухали все, що я співала, бо я, ну, я їх краєм ока бачила. Е, як люди підходять, які інколи м, ходять до мене, приїжджають до мене у Львів на концерт, як вони відгукувалися, вони прийшли спеціально послухати. Я розумію, що якщо б в них не було якоїсь внутрішньої потреби, вони би тоді не прийшли. Крім того, що е, я бачила, як люди, звичайно, там не була заповнена площа, ну, бо у нас немає тої ще, ну, скажімо так, чого, культури, культури слухати або культури прийти, так? Крім того, це концерт не настільки того формату, який би вимагав цього, так? От, я йду повз, я вирішив послухати, але я дивилася, що там були люди, і так вони групами стояли, які від, прослухали від початку і до кінця цей концерт. Значить, подобається. Я можу сказати, мужчина стояв щодо себе, мужчина стояв переді мною, коли я співала пісню, українські пісні, е, що ж я заспівала тоді? Спать, спать мені не хочеться і «Ой, не світе місяченьку». Отой мужчина стояв, так зачаровано дивився, потім каже: отаке я хочу слухати, отаке. І я зрозуміла, що ем, не тому, що він не чує десь, може він і не чує, але тому, що коли вживу виконуєш і коли людина дивиться, як е, виконавець реагує, як, як він це виконує, оцього не вистачає живого на, на один на один. Так, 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 так.
Спілкування між артистом і між тими, хто слухає. Можливо, кілька штрихів заспівайте нашим телеглядачам, що сьогодні виконували.
Ох, я би вам, я би вам заспівала з задоволенням і, і з Віталіком Загорбенським, і Васею Садовським, і, і з Іванкою.
Хоча б трішечки.
Ну, добре, якщо так, якщо є так. Ви кажете, не дуже...
Щось, щось, щось коротеньке.
Да, да. Піду я межи гори, смерекові ліси, бори. Ой, піду я межи гори, там, де живуть бойки, де музика дрібно грає, гей, а під тою музиченьку Гей, скачуть полегоньки. Кусок.
Браво!
Дякую.
І, будь ласка, насамкінець, можливо, хотіли б щось сказати ще нашим глядачам-стріянам, звернутися до них.
Дякую, дякую. Е, шановні стрияни, шановні гості міста Стрия, я рада, е, якщо ви сьогодні були на концерті і змогли долучитися до, м, до тої цілі, заради якого, заради якої був створений цей концерт. Чимось, хто міг, чимось допомогти е, коштами, хтось, хтось міг, е, хтось допомагав плести сітку е, з тих кусочків тканини, яка була нарізана. Е, А хтось міг просто постояти і поспівчувати, це теж дуже важливо. Я дякую всім, які сьогодні долучилися і змогли бути там, але я дякую і тим, які не змогли прийти, але я знаю точно, що вони душею були разом з нами. Кожен з нас як може, так і допомагає тим людям, які поїхали від своїх родин і є на сході України і виконують свою місію. Я бажаю всім, хто відправив своїх синів, доньок туди, ніколи, ніколи не вірити в, в погане, ніколи. Завжди вірити в найкраще, завжди бути великим оптимістом, оптимістом і тим оптимізмом підтримувати своїх рідних і близьких, які не є поряд з нами. А ми, з свого боку, все, що можемо, як можемо допомогти, ми будемо це робити. Все, що буде в, нашій, в наших силах, в нашій змозі. Я дякую вам і запрошую вас приходити ще на концерти, які будуть, наскільки я знаю, проходити понеділок, середа і п'ятниця з одинадцятої години дня до, по-моєму, двадцять четвертого чи двадцять шостого числа включно. А ще, наскільки я знаю, двадцять четвертого числа має бути концерт в Стрию, але не на площі Ринок, а
Це вже ближче до того періоду часу стане нам відомо.
та, та, та. То якщо ви будете мати змогу, так само приходьте, будемо раді вас бачити. Дякую.
А я дякую вам, нашим глядачам нагадаю, це була Наталя Дичук, далі новини. Разом п'ятдесят два роки прожили Леся та Едуард Тимчиї села Дуліби. Спортсменів, кандидатів у майстри звів єдиний погляд з інститутського балкону. З того часу не розлучалися. Він називає її ангелом-охоронцем, а вона дякує Богові, що вислухав її молитви і дав такого чоловіка. Тому усім дівчатам, а також подружжям радить молитися, читати святе письмо, давати на Боже і багато працювати. З Богом можливо все. Міцна сім'я, блискуча кар'єра та достаток у душі, серці і кишені.
Олено, та коли вже старости мають прийти? Та, мабуть, вже скоро, скоро.
Ось і дочекалася Олена старостів. Поменшає нашого товариства. Зостанемося самі.
Та не переживайте, дівчатонька, і до вас ще прийдуть старости, і ви дочекаєтеся своєї долі.
Відтворити весільну церемонію сватання, не згубивши давніх традицій, взялися чільниця Народного дому Надія Кулик та керівниця місцевого колективу Тетяна Возняк. Міні-реалізацію присвятили тридцятьом сім'ям, за плечима яких понад п'ятдесят років життя у парі. Серед них найактивніша жінка громади пані Леся.
Бар'єри, там ту висоту, там довжину цей. І дуже наскільки я це любов, любов.
Вже вдома нам розповіла про свій міцний шлюб. Каже, яким повинен бути чоловік, думала змалку, обов'язково мудрим, добрим і з хорошими генами.
Таких е, немає.
Бог почув її молитви.
Я була вже на другому курсі, а він був на першому. І так я в цьому в холі, такому, знаєте, де великий зал там, я так на балконі сидю, дивлюсь, там сидить хлопець. Такий красивий. І зразу припав до душі. Це було наскільки таке потужне, що я навіть не знаю, що таке буває в житті, що відразу все відпадає і ти відчуваєш, що це твоє, дано Богом.
Він теж її помітив після року дружби на її день народження. Вони побралися. Як це сталося, Едуард добре й не пам'ятає. Про одруження думки не було. Мріяв торувати спортивну дорогу як батько, теж спортсмен. Разом з матір'ю займалися вони легкою атлетикою. Були знаними цирковими артистами Радянського Союзу. Едуард на долю не нарікає, жінка у нього мудра, енергійна. Що казати, лідер.
Ти будеш?
Я вже був, знаєте, двадцять сім років. Якось вже думали, що я вже нічого не буде в сім'ї, нічого. Якось у нього не було таке.
А дядько активніше говорили, то
У мене в голові було спорт, все, я хотів тренером стати, давали мені майстера, все, в інституті.
Зустрілися завчасу, якби не вона, було б йому нелегко подолати важку хворобу, заробив її на цілині, куди
На кефірі, на хлібі і халву.
мама там, я думаю, що він казав, такий активний, каже, яка любить Україну надзвичайно.
відправили його після інституту. Вже з дружиною переїхав до Молдавії, де виступав за збірну цієї країни.
Він приїхав сюди, там не задумався,
Едуард займався десятиборством, кохана п'яти. Через недуги кар'єри у спорті не збудували жоден.
реабілітаційне відділ. І коли я пішла,
Працювали по поверненні на Україну, він викладачем фізкультури у Стрийському коледжі, а вона тридцять років у залізничній лікарні лікувала дітей без таблеток.
я хотіла це зробити. І то дуже складно, бо такої системи не було. І я що роблю? Значить, почала дуже молитися. Молитися і просити Бога. Я ще була, я на курсах була вже на праці, перед роботою заходьте в церкву і моліться. Я почала ходити на правду, скільки це було добре. Зразу я не відчувала того втоми. Потім у мене така думка йде, моліться перед кожною людиною. І потім знову приходить, що мені відчуття моліться разом. Де ви молитеся, там ім'я моє, двоє-троє, значить я коло вас. І я так почала з Богом постійно.
Руки не склали, вийшовши на пенсію. Тим паче пані Леся, вона вже не б'є спортивні рекорди, але на вершечок храму, за будівництво якого відповідає сповна, піднімається щодня.
Вольності борони, нехай вічно буде слава, панове генерали, чому ж місто таке спало?
Едуард не виховує майбутніх майстрів спорту, не прививає їм любові до історії України та сам продовжує вивчати її.
Як до України, так і сина. Ей, братіще, пора знати, що не всім нам панувати, не всім Дано все знати і речами керувати. На корабль поглядимо, много людей полічимо. Однак стерник сам керує, весь корабль управує. Пчолка бідна матку має, і вона послухає. Чом ти брата не учила, чом від себе їх пустила? Ліпше було пробувати вкупі лихо відбувати. Я сам бідний, не здолаю, хіба тільки заволаю.
В його арсеналі є багато книг світової преси, а ще гітара. Часу на улюблені заняття йому не вистачає. Сили забирають хатні справи, господарка, город, а ще непосидюча, але така кохана Леся. Дома жінку не видно, вона будує храм. Вже дев'ять років намагається здійснити мрію своїх дідів, корінних долібчанинів, у життя. Роботи ще надміру, але все вдасться, бо кожен крок благословляє Бог. Шукати його підтримки, захисту вчить ця пара і нас з вами. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Це було останнє повідомлення випуску. Наші новини дивіться на сайті телелан крапка ком крапка ua. Телефонуйте до редакції чотири дев'ятнадцять дев'яносто три, як маєте що сказати. Сонячних вам вихідних, зустрінемось. Субота, передають синоптики, буде сонячною. Температура повітря дев'ятнадцять тридцять вище нуля. Вітер південно-східний два-три метра за секунду.